Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Липень місяць – час, коли ми починаємо збирати вже деякий перший урожай ягід. Зокрема, бачите на своїх екранах, лохина почала радувати. Як тільки стигнуть перші ягоди на фоні газону, це просто супер, ну, неймовірна краса. Плюс це неймовірно смачна і, ви знаєте, корисна ягода. В цьому році ми її <clears throat> також трішки піддобрювали мінеральним добривом, забезпечували гарний полив. Ось, в принципі, і все, що було потрібно лохині від нас. Крім того, друзі, смородина. В цьому році ми її трішки підчистили, омолодили, також дали їм мінеральних добрив, забезпечили гарний полив, і, ви знаєте, ягода реально збільшилася в розмірі в порівнянні з минулорічним урожаєм, що також не може не радувати. Ось бачите на своїх екранах красива, смачна смородина. Крім того, порічка. По порічці ми також, в принципі, омолодили всі наші кущики. Ми додали мінеральних добрив, які я показував, це, здається, фірма Фертіс, але їх дуже багато в магазині, обирайте будь-яке, повірте. Планую ще додати одне універсальне комплексне добриво один раз і більше не буду цього робити. І забезпечували гарний полив. Все. Порічка також нам дуже і дуже віддячила своїм урожаєм. Тому, як бачите, немає нічого складного. Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас сьогодні цікавим. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал.